Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
В Канаді 17 лютого сталася авіакатастрофа в міжнародному аеропорту Торонто. Підтверджується мій таропрогноз від 14 січня 2025 року. За попередніми даними, постраждало 8 осіб. Одна з них отримала серйозні травми.
Чи є якась загроза для українців, які виїхали в Канаду? Оттава, Торонто. Загрози для українців. Вежа. Вежа. Щось може таке статися неочікуване, хіба що це, можливо, якийсь катаклізм. Вежа закохані. Вежа закохані може переглядатися якісь домовленості, якесь партнерство, тобто якісь документи можуть змінюватись. Дуже буде важко поновити ось ці документи. Якось буде складно, важко оплачувати житло, можливо, якось там піднімуться комунальні послуги, оплата житла, ось в такому плані. Далі, якщо ось тут взяти вежа, ну щось таке неочікуване з десяткою жезлів і загроза для будинків. Може, це землетрус, але треба розглядати додатково. Я коли буду Канаду розглядати, то розгляну. Давайте подивимося найближчі місяці, чи піде Трамп війною на Канаду. Що покаже розклад? Шут, сімка кубків, шістка мечів і сонце. Ні, тут на Канаду маловірогідно, що підуть війною. Це ось такий туман, вже ніхто там не згадує, що там Трамп обіцяв перед виборами. І таке, я б не сказала, тут ні. Але є якийсь виїзд людей, рух, щось, можливо, якісь делегації будуть, ось таке щось буде. Але ось це питання, яке Трамп нагнітає, що піде війною на Канаду, воно буде прояснятися, і потім, я думаю, що зрозуміють, що це якісь, ну, такі дурачество Трампа. Я думаю, що все налагодиться і буде добре, тому що карт війни тут не випало, але будемо додатково ще розглядати після інавгурації Трампа, коли буде він все-таки вже в статусі президента, і, можливо, він і нові заяви буде давати, і інші в нього будуть думки.
Нагадаю вам, що 16 лютого 2025 року Канаду вразила потужна снігова буря, яка вразила Онтаріо та Квебек. Випало до 25 сантиметрів снігу, понад 400 скасованих рейсів, перебої в транзитному транспорті, закриті дороги та попередження про небезпечні подорожі в Торонто, Монреалі, Оттаві та Ніагарі.
Нагадаю вам також, що президент США Дональд Трамп 1 лютого запровадив мита на імпорт з Канади, Мексики та Китаю, трьох найбільших торговельних партнерів США. Американські імпортери тепер змушені сплачувати 25% податку на товари з Канади та Мексики, а також 10% на податок на продукцію з Китаю. За словами президента Трампа, це рішення є відповіддю на їхню роль у сприянні нелегальній імміграції та потраплянню заборонених речовин до США.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.